Виконуємо номер шість крапка вісім із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють вісім сантиметрів і десять сантиметрів, а периметр двадцять вісім сантиметрів. Знайдіть бічну сторону трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, А Б дорівнює С Д, Б С вісім сантиметрів, А Д десять сантиметрів, периметр А Б С Д двадцять вісім сантиметрів. Потрібно знайти сторону А Б. Щоб знайти периметр, щоб знайти сторону А Б, у нас А Б дорівнює Б С, нам потрібно від периметра відняти суму сторін Б С і А Д і результат поділити на два, бо у нас бічні сторони рівні. Тому двадцять вісім віднімаємо суму десять і вісім і ділимо на два. двадцять вісім відняти вісімнадцять – це буде десять, ділимо на п'ять – буде п'ять сантиметрів. Записуємо відповідь п'ять сантиметрів. Номер шість крапка вісім із підручника Геометрія вісім та чотирнадцять крапка вісім з підручника Математика вісім виконано.